Доброго дня! У нас сьогодні з вами складна тема, яку треба освітити за дуже короткий час. Насправді це зробити майже неможливо, хоча б основні якісь міточки. Anti-age терапія, антивікова терапія. Мені не дуже подобається фраза, така конструкція, як лікування віку. І я вважаю, що вік – це щось наше природнє, звичайно, а природнє лікувати, тут діалектика. Але, тим не менш, коли людина звертається з приводу того, що з'явилися в неї якісь маркери віку, тобто вона вже стала виглядати на той вік, який в неї прописаний в паспорті. І їй це не подобається, вона би хотіла змінити це. Знову ж таки, я за індивідуальність, тому що оцінити хоча б зонально, архітектурно, які в нас на даний момент є, який фронт робіт, робота з якістю шкіри. Не забуваємо про життєві фактори, які нам будуть допомагати. Тому дуже розумно складати план-схему, згідно якого ми будемо вибудовувати достатньо довготривалий процес, тому що немає на світі ні одної процедури, ні косметологічної, ні хірургічної, яка би дала би результат один раз і назавжди. Це процес, який буде тривати дуже і дуже довго, тому в тому процесі треба знаходитися перманентно або постійно, але треба рухатися далі вже разом, користуючись благами нашої сучасної косметології і медицини. Це про сон, про харчування, про настрій, про стреси, про гормони, про догляд, про дуже багато важливих, комусь здасться, що не дуже важливих речей. Це спільна робота, це суспільна праця. Ми маємо працювати разом з нашими клієнтами, вони мають нас чути, ми маємо чути їх. Тоді ми закладаємо якийсь фундамент на довготривалі гарні стосунки з гарними результатами. І знову ж таки, для комерційного такого формату роботи це дуже-дуже далека історія. Дороговартісні препарати або методики, це не означає, що вони обов'язково 100% гарантовано ефективні, звичайно ж. Дешеві препарати, знову ж таки, викликають підозру. З дешевої риби гарну юшку, як відомо, не зварити. Тому тема дійсно складна, велика, але для того, щоб якмога пізніше зайти в той період, коли вік буде збігатися з паспортним, дуже добре профілактувати ці проблеми, тобто звертатися по допомогу професійно задовго до того, як ці прояви віку почали з'являтися. Тоді наші шанси зростають і стають набагато більшими. Не всі, правда, користуються цими порадами, багато хто чекає, вичікує, а потім трошки розчарований, тому що не отримує того результату. Ми, звичайно, трошки феї, трошки чарівниці, але в якомусь певному обмеженому форматі. Тоді вже приходиться працювати з тим, що є. Але оскільки в нас зміни відбуваються на різних рівнях, це і резорбція кісток, це зміщення зв'язочного апарату, це десь гіпертрофія, десь гіпотрофія, це стоншення, зменшення, будь-які зміни, архітектурні і зміни фізіологічні, звичайно, вони будуть проявлятися. Тому визначаємо морфотип, визначаємо зони нашого впливу. Ми це все маємо Розказати, це все маємо описати, це все маємо запропонувати план для вирішення цих питань. Ну і потім, якщо в нас все складеться, рухатися по цьому плану і запасатися терпінням. Це не одного дня і не одного місяця справа, це справа довго-довго-довго тривала. Але результат, звичайно, буде. Може людина на там порозі, наприклад, 45 років не стане виглядати на 25 років. Це, в принципі, такий трошки міф, але в своєму віці вона протримається дуже довго. І коли всі навколо будуть вже такі трошечки по віку, а вона буде красуня і квіточка. От в тому якби сенс. Всі косметологічні напрямки, вони всі торкаються anti-age терапії. Чи то буде робота локальна з гіперпігментацією, чи це буде робота, наприклад, напрямку тредліфтингу, щось з мезотерапії, щось з ботулінотерапії. Це завжди буде торкатися будь-якого віку, ну, звичайно, крім супердитячого і суперстаречого, але всіми цими методиками треба володіти і треба правильно користуватися. І можна використовувати аугментацію губ, можна використовувати мезо, можна використовувати поверхневі процедури, і треба використовувати. Їх треба міксувати, їх треба поєднувати, їх треба об'єднувати в якісь курсові поєднання для того, щоб надати максимальний результат. Тому, в принципі, який би напрямок навчання ви б не вибрали в школі Art of Beauty, все вам пригодиться не тільки в точковій роботі з конкретикою, а все й пригодиться в роботі загалом з терапією віку. Тому вибирайте те, що вам потрібно, те, що вам подобається, те, до чого лежить ваша душа, а потім вам сподобається ще щось, я вам це обіцяю.